Я молився, я відчував, що все буде добре, що я мушу вийти живий. Я дружині пообіцяв і дітям, що я повернуся звідти живим.
Ви були сорок два дні в оточенні. Вивезти вас неможливо було звідти.
На той момент ні. Найближче, що ми мали контакт з ворогом, ну це, ну, це було лице в лице. Скидали гранати, скидали запальні гранати, щоб навколо вигорало все. Скидали на нас гази, еф пі ві-дронами, починали розбирати оцей козирьок в підвал. Були спроби від командування витягнути нас звідти, відсилалася броньована коробочка, але, на жаль, вона не доїхала. Ми вже дійшли до наших хлопців, і я кажу до Руслана: друже, ти віриш, що ми вийшли? Він каже, знаєш, що ні. Отримувати нагороду, любу нагороду, там, від найменшої до найвищої, воно завжди приємно. Мій син, ми як тільки вийшли, каже: бать, ти, ну, ти для мене просто герой, без різних нагород, без нічого. Повномасштабне вторгнення я зустрів в місті Староконстантинові. Я тоді працював монтажником, монтажником металоконструкції, ми там мали об'єкт. Ну, прокинулися зранку від вибухів, ну, відразу не зрозуміло, що відбувається. Відповідно, відразу поїхали додому. На другий день зібралися, записалися в тероборону і вже, там, скажімо, двадцять шостого лютого ми вже як були військовослужбовцями Збройних сил. Скажімо, вагань як таких не було. Ну, тобто ми, ми з сином говорили, син каже, ну, бать, ти залишайся з, ну, з сім'єю, з дружиною і з його дружиною вдома, а я вже там цей, кажу, бать, ну, перестань, я все-таки старший, ти молодший, тобі ще жити і жити, а там, ну, я вже як-не-як трошечки цей. І ми так, ну, довго не сперечалися. Ми зійшлися на тому, що ми йдемо воювати разом. Нам казали, що якщо, е, ну, якщо ми тероборона, це не означає, що ми завжди будемо, ну, тут, на своїй території. Є така можливість і, ну, готуйтеся до цього, що ми можемо вирушити на схід. Ну, так воно і сталося. Е, двадцять шостого квітня ми вирушили в Донецьку область.
Як ви давали собі з тим всім емоційну раду? Ви, ви ж розуміли, що або ви можете загинути, може син загинути. Як ви це все пережили?
Ну, так, власне, е, ну, за себе переживаєш, це одне. Е, ну, також переживалося і за сина, ну, і, відповідно, поруч з нами ще був е, дружини брат, ну, тобто швагро. Це, тобто, в мене, так якби, ну, вже була подвійна або і потрійна відповідальність за себе, за, за сина, за, ну, за, за брата дружини. Ну, але ми якось спільно давали собі ради, дивилися один за одного, ну, допомагали. Завжди з самого початку війни я, ну, казав своїм хлопцям, все буде добре. Ну, син мені до, до сих пір постійно згадує ці слова. Це допомога Всевишнього. Навіть самий заядливий атеїст в випадку небезпеки, і то це, і він, ну, він почне вірити, він почне молитися.
Це коли перше поранення було?
Це було травень місяць двадцять третього року.
І тоді син перший раз мені надавав медичну допомогу. Ну, він якраз був поруч, і мені від скиду з дрону прилетів, прилетів осколок, скажімо, в ліву, в ліву сідницю. Тоді вже багато дронів також було. Ну, але, слава Богу, ну, вийшли живі. В двадцять четвертому також прилетіла еф пі ві поруч десь в двох метрах, також контузія, там, ну, струс мозку і порвана барабанна перетинка.
Ви були <clears throat> більше сорока днів, сорок два дні в оточенні, повному оточенні. Як це було?
Виїхали ми тоді на позицію, це було кінець травня, десь тридцяте травня двадцять п'ятого року. Ну, це мав бути звичайний вихід. Вихід на позицію, ну, тобто чергування, стримування ворога, відповідно. Не доїжджаючи до позиції десь метрів двісті, можливо сто п'ятдесят, мені здалося, що по нас відкрили вогонь. Ми доїхали до, до, до тої точки, де ми мали здесантуватися, здесантувалися в лісосмугу. А ну, машина, коли розвернулася і поїхала в зворотньому напрямку, я знов почув постріли, що ну, по ній відкрили вогонь. Відповідно, позаду нас вже є ворог. Поруч нас недалеко е, був е, оцей же ж підвал, в якому вже ми перебували, відповідно, тих сорок, сорок дві доби.
Тут такий звичайний господарський підвал, я так розумію.
Це, це так, це звичайний підвал.
А скільки вас зайшло в нього? Скільки чоловік?
Четверо. Там стояло е, металеве ліжко, яке нам в подальшому, ну, до того я дойду, ще розповім, воно нам в подальшому врятувало життя. Від того ліжка там на, на дошках був зроблений такий, ну, скажімо, якби тапчан. От, на цьому ліжку можна було там відпочити, коли був час, коли нас ще було четверо. Ну, ми там відпочивали по черзі. Це в нас вихід з бліндажа. Це в нас типу така позиція. Кожний день ворог йшов на, ну, біля нас проходив, відповідно, на свої позиції вже туди. Постійно доводилось, ну, відбивати штурми, від, ну, знищувати ворога. І на шосту добу також йшов ворог з лівого боку. Три чи чотири чоловіка, я вже не пам'ятаю. І мій побратим стояв на, на варті, знову ж таки, побачив шум, побачив їх, почав, відкрив по них вогонь. І позаду нього, напевно, в метрах чотирьох також щось пролетіло. На жаль, йому осколок від цього вибуху <clears throat> потрапив в шию. Тобто він загинув відразу на місці, так.
І вас лишилось троє.
Нас залишилось троє. На початку ще ми мали харчі, тобто ми, ну, як, як йдеш на позицію, ти відповідно з собою береш там на певний час. От на, ми розраховували на шість діб, от, ну, відповідно на, такі, на такий проміжок часу ми взяли з собою харчі, взяли з собою воду, взяли з собою бика. От. Але ну, з часом, як ви кажете, там воно закінчувалося і доводилося виходити на поверхню, просити хлопців з дрона, щоб вони оглянули територію, чи, ну, чи безпечний є вихід, чи нема навколо ворога. Виходили на поверхню і в, Забрали ворога, забирали трофейні рюкзаки. Ну і відповідно там, якщо була їжа, вода, там чи якісь необхідні нам речі, повербанки. Хлопці в, ну, в, трошечки в тилу формували нам відповідно посилки, там з, з їдою, ну, з водою, що нам було потрібно. І вже за допомогою великого дрона безпосередньо доставляли нам на позиції.
Вивезти вас неможливо було звідти.
На той момент ні. На той момент ні, бо тому що ворог кожен день ну, проходив, кого ми могли ліквідовувати, ми ліквідовували. Були спроби від командування витягнути нас звідти, відсилалася броньована коробочка, але, на жаль, вона не доїхала. Ми вже е, з трофейних е, телефонів, ну, з тих, що забирали з двохсотих ворогів, ми, ми бачили, в них були маршрути, ну, скажімо, попри наш підвал. Е, на якій відстані? Ну, найдальше, що ми бачили, що ми могли достати, це, напевно, метрів до п'ятдесяти, а найближче, що ми мали контакт з ворогом, ну, це, ну, це було лице в лице. Навколо нашого цього підвалу, навколо нашої позиції, ворог почав скидувати гранати. Скидали гранати, скидали запальні гранати, тобто, щоб навколо вигорало все, скидали на нас гази. І вже, вже, вже тоді також еф пі ві-дронами починали розбирати оцей козирьок в підвал. Я кажу до хлопців, хлопці, розбираємо це ліжко, <clears throat> барикадуємо вхід в підвал, ну, тобто ставимо його на сходи, підпираємо цими дошками, цим всім, що там було в тому підвалі, щоб відповідно вже еф пі ві-дрон не міг залетіти до, до нас в підвал. Це нам, як то говориться, допомогло. Вони нас так штурмували цими дронами цілий день до вечора. Перша еф пі ві, яка, ну, прилетіла, і вона миттєво залетіла майже в цей, вдарилася в перекриття ну, цього входу в, в підвал. І, а побратим якраз сидів напроти входу, і, ну, на жаль, ця еф пі ві його також за, за, задвохсотила, він загинув. Е,
І вас лишилось двоє.
так, нас залишилось двоє. Я молився, я знав, що дружина ходить до церкви, що дружина молиться, я знав, що рідні моляться, я знав, ну, я, я, я не знаю, як, як це пояснити, я просто я відчував, що, ну, тобто, що все буде добре, що я мушу вийти живий. Я дружині пообіцяв і дітям, що я, ну, повернуся звідти живим і цей.
Як ви вибралися?
Е, пройшов певний час, е, слава Богу, більше еф пі ві не летіло. Можливо, вони подумали, що вже так, що, ну, що, що, що там вже все геть.
Що ви мертві?
Е, на щастя, в нас був ще один запасний кабель до антени, ну, бо тому що е, під час цих бомбардувань нам зв'язок перебили. Я знайшов цей кабель, вийшов на хлопців з сусідніх позицій, ну, на наших хлопців. Я доповів, що у нас така обстановка, що нас залишилось двоє, що В нас підвал вже геть розбитий. Ну, вони це самі бачили з дрона, що робиться, просто вони не мали з нами зв'язку і вони не знали, чи ми живі, чи ні. Відповідно, командування каже, козаки, протримайтеся до, до ночі і будемо пробувати вас виводити. І, відповідно, вночі вже десь, десь там в районі другої години ми отримали, ну, добро на, на вихід. Знову ж таки, за допомогою рації, висів над нами дрон, говорив нам, куди йти, в якому напрямку. І по дорозі з боку на стежечці знайшли пляшку води, ну, там було пів, пів пляшки води. <laughs> Боже, я, ну, я ще так не, не, не знаю, як це описати, ніколи так не був радий тому ковтку води. Це, це був, напевно, як скарб. Це було дорожче за золото. Це було, ну, це було дорожче за все. Бо тому що на протязі всього перебування в підвалу, отак, щоб насититись водою, щоб попити собі, як звичайно, це, це ну, в нас такого не було. У нас були вологі серветки, то, ну, хоч там і не можна, бо там, ну, хімія, напевно, але ти, ти за то не думав. Ти просто брав вологу серветку, е, ну, там висмоктував ту вологу, щоб, в, ну, щоб в роті була волога. І в нас в підвалі були такі два віконечка, в якому ми в одному тримали продукти, а в іншому ми тримали Б К, батареї і цей. Одне було сухіше, одне вологіше. І, ну, в кульку ми так тримали ці продукти, зберігали, там збиралася волога. Ну, такі калюшки своєобразні. То я брав туалетний папір, ну, там складав цей, змочував знову ж в ті, в ті краплинки, і також, ну, змочував губи, висмоктував ту вологу, щоб якось хоч трошечки отримати вологи. Ми вже дійшли до наших хлопців, вони вже нас зустріли, знову ж таки на, на, накормили, напоїли. І я кажу до Руслана: друже, ти віриш, що ми, ну, що ми вийшли? Ми тільки е, там пару годин назад були в пеклі, а зараз, ну, ще не, не, скажімо, не в повній безпеці, але в більш-менш е, відносній безпеці. Ти, ти віриш, що ми вийшли? Він каже, знаєш, що ні. Хоч ти і усвідомлюєш, що ти вже в своїх хлопців, що ти цей, але, ну, ще подумками і цей, ми, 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 ми ще там.
І що ви перше сказали дружині, коли подзвонили? І вона вам?
Е, я зателефонував до дружині ще з стабпункта, але дружина не підняла тоді слухавку. Ну, я щось насторожився трошки, ну, але думаю, мало лі, що, ну, може, десь, десь відійшла, можливо, в церкві. Позвонив е, син, каже, е, тат, я дуже радий, що ти вийшов, ти не переживай, але мамі зараз роблять операцію.
Тобто вона довідалася, ваша дружина, що захворіла в час, коли ви були в тих окопах?
Так, так, вона дізналася, що вона захворіла, коли була в окопах, і саме тоді, коли я виходив, коли я вже вийшов, вона вже якраз була, готувалася до операції і мали робити операцію. Син, син ще спів сказати, що я, ну, передати дружині, що я вийшов, і Ну, вона була вже так, як мені розповідає дружина, коли ти ходиш до церкви, коли ти просиш Бога за когось, ну, щось, щось просиш, ти та якби жертвуєш чимось взамін.
Вона поїхала на операцію.
Ну, відповідно, можливо, вона за, за, заради мого спасіння, заради мого життя пожертвувала таким чином своїм здоров'ям. На протязі всієї війни, на протязі тривалості цього часу я вже переконався і не один раз. Молитва – це є, це, це є сила, це, ну, це є допоміжна сила. Вона як, як в плані духовному, так вона морально підтримує, і так ти, так ти себе також налаштовуєш, що з тобою все буде добре, і з твоїми близькими, рідними все буде добре.
Ви собі в час війни, не знаю, чи як це правильно сказати, чи дозволили, чи захотіли, навіть робили якесь татуювання, так?
Вже коли я вийшов з тих позицій, я собі е, запланував так зробити. Знайшов в інтернеті, ну, такі хороші досить, досить в українському стилі, в стилі вишиванки і з символікою нашою. І, відповідно, я вже собі на, на пам'ять про ці спогади я зробив собі таке татуювання.
Це, це пам'яті про тих двох хлопців, які там загинули.
Так, звичайно.
Тіла їхні так і не забрали.
На жаль, напевно, ні.
У вас ціла низка нагород, і ви Герой України. Вас це якось змінило, чи ви так якби спокійно до того ставитеся?
Отримувати нагороду, люб, ну, любу нагороду, там, від найменшої до найвищої, воно, е, воно завжди приємно. При...
Внучці можна показати. <laughs>
Так, звичайно. А отримати вже найвищу нагороду – це і честь. Ну, це гордість. Гордість як для тебе, ну, так для твоїх рідних. Хоча мій син, ми як тільки вийшли, ну, ніхто ж не знав, що там будуть подавати на нагороди. Каже, бать, ти, ну, ти для мене просто герой, без різних нагород, без нічого. Так воно має бути, що мужчина – це є захисник сім'ї, і ну, <laughs> як кожний свідомий українець, ти повинен захищати, боронити свою країну в разі якоїсь небезпеки. Тому не було ніяких ні вагань, ні, ну, ні інакшого вибору. І я думаю, що е, так, ну, так склалося, як воно склалося, і це є правильно. Я в військовій частині далі продовжую свою службу. Наразі проходжу військово-лікарську комісію і далі буду повертатися до служби. Ну, як я вже четвертий рік на війні і постійно е, маєш справу, скажімо, з військовою справою. Цивільне життя, воно трошечки інакше, воно трошечки спокійніше, тут інші, скажімо, пріоритети в житті, інші, інш, інше відношення, ну, взагалі трошечки воно інше, ніж там. Ну, тому перелаштуватися трошечки так якби складнувато. І сни, спогади, думки, думки за побратимів, це все воно разом, ну, докупи воно якось не дає забути військове життя, і тому до цивільного так воно трошечки важче ще налаштуватися.